Привіт! Мене звати Ксенія Столбова, я C E O DAN I T Education, і я захоплююсь дата-аналітикою. Власне, я сьогодні вам покажу, як користуватися Google Sheets або Google таблицями для створення кредитного калькулятора. Кожен з нас з вами стикався з тим, що на якусь вашу забаганку, на якусь вашу купівлю не вистачає коштів і ви користуєтеся, наприклад, банківським кредитом. Але скільки насправді ви сплачуєте відсотків кожного платежу, ви сплачуєте якусь певну суму, яка стосується тіла кредиту, якась сума стосується відсотків, коли найкраще повністю погасити кредит. Для того, щоб з цим розібратися, ми можемо створити власний кредитний калькулятор. Тож давайте подивимося, які дані у нас є. У нас з вами є сума кредиту, річна ставка, разова комісія, яка сплачується при оформленні кредиту, щомісячна комісія за користування кредитом. Також у нас з вами є термін кредиту сорок місяців. І для початку ми з вами розглянемо стандартну схему кредитування або ж стандартний метод погашення, який ем, передбачає, що у вас розмір платежу змінюється щомісяця. Тож почнемо ми з чого? Перш за все, нам потрібно створити ось таку таблицю. У нас з вами тут є місяць, є інформація про залишок тіла кредиту, власне, сума, яка йде на погашення тіла кредиту, відсоток за кредитом, комісія щомісячна, яку ви сплачуєте, включаючи там разову першу комісію, і усього, скільки коштів ви віддаєте щомісяця банку. Першу, перший рядок ми залишимо поки що порожнім і почнемо з другого рядка, в якому ми позначимо перший місяць. Всі решта місяці у нас будуть прописані автоматично. Лише перший місяць ми прописуємо руками. Тож для того, щоб ми могли відобразити потрібну кількість місяців або ж платежів, які у нас будуть за кредитом, ми спробуємо створити наступну формулу. Ми кажемо дорівнює і вводимо початок формули. Формула if, якщо. Якщо у нас значення в комірці, яка передує, буде більше або дорівнювати періоду або терміну кредиту, да? Наприклад, це буде сороковий місяць або ж, ну, власне, сорок перший. В цьому випадку у нас не повинно бути значень. Подвійні лапки з пустим значенням всередині означають, що у вас не буде відображатися жодне значення в цій комірці. Ставимо ще одну крапку з комою, інакше ми говоримо, до попереднього місяця треба додати плюс один.
Закриваємо. І що ми маємо? Ми маємо другий місяць. Важливо, що у нас тут є посилання на комірку сі вісім, яка містить інформацію про термін кредиту, і нам її потрібно закріпити або ж зробити абсолютне посилання на цю комірку для того, щоб при протягуванні формули не зміщувалася саме ця клітинка. Тож, закріпили. Тепер ми можемо протягнути формулу. Як далеко, скільки завгодно далеко. Давайте перевіримо, як це працює. Відображається сорок місяців кредиту. Давайте вирішимо, що, наприклад, період кредиту у нас тридцять шість місяців. Чи змінилась кількість наших рядків? Так, звичайно. Бачите, відображається лише тридцять шість. А якщо ми оберемо п'ятдесят, чи буде працювати формула? Так, працює. Тож повертаємось до періоду кредиту сорок місяців. І наступне, що ми з вами пропишемо, це дуже важливо на даний момент, нам потрібно прописати залишок за тілом кредиту. В перший місяць це повна сума кредиту сто двадцять тисяч. Далі те, що стосується погашення тіла кредиту. Якщо ми використовуємо стандартний метод погашення, у нас е, оплата кредиту, погашення тіла відбувається рівномірно протягом усього періоду терміну кредиту. Тож ми беремо суму кредиту і ми ділимо на термін кредиту. Ми отримуємо, власне, ту суму, яка буде списуватися щомісячно. Якщо ми протягнемо цю формулу, звичайно, у нас відбувається знову, бачите, зміщення клітинок. Тому, щоб цього зміщення клітинок не було, нам потрібно створити абсолютні посилання на комірки, зафіксувати. Чудово! Коли ми починаємо протягувати, у нас виникає ось така історія, що насправді це значення буде протягуватися довше, ніж у нас існує період кредиту. Ніби як можна було б так і залишити, але ми хочемо, щоб все виглядало максимально коректно. Тому ми додаємо формулу if і говоримо, що якщо е, період буде дорівнювати подвійні лапки, в яких немає значення, тобто коли період дорівнює пусто, це означає, що і платіж дорівнює пусто. В іншому випадку ми застосовуємо формулу, яку раніше прописали.
Трошки почистили наші значення, ми посилаємося саме на місяць, на період кредиту. Тепер протягуємо формулу і що ми бачимо? Виплата тіла кредиту закінчується саме у сороковий період, да, коли закінчується строк погашення нашого кредиту. Чудово! Тепер наступне, що нам треба зробити, це нам потрібно показати, яка, який розмір тіла кредиту у нас буде в кожний період. Для цього ми від залишку на попередній період віднімаємо суму погашення попереднього періоду і отримуємо значення залишку тіла кредиту на наступний період. Протягуємо формулу. Ага, бачите, знову у нас така виходить ситуація, що у нас з'являються значення там, де ми вже не хочемо їх бачити, там, де у нас закінчилась, власне, наша область редагування. Тому ми говоримо знову if, якщо значення в комірці місяць дорівнює пусто, в цьому випадку так само пусто у нас в комірці, в якій має бути залишок тіла кредиту. Інакше ми використовуємо ту формулу, яку прописали раніше. Чудово, тепер ми можемо протягнути формулу, і, як ви бачите, все тепер відповідає нашим очікуванням. У нас таблиця закінчується саме на сороковому періоді. Далі ми з вами переходимо до вирахування відсотків за кредитом. Тож наш відсоток за кредитом буде вираховуватись як залишок тіла кредиту на цей період і помножений на річну ставку, яка розділена на дванадцять, тому що у нас є річна ставка, але щомісячна ставка буде в дванадцять разів менше. Тож ми отримали розрахунок, але знову ж таки нам потрібно створити певні абсолютні посилання на комірки. Зокрема, нас цікавить зафіксувати комірку, в якій знаходиться значення річної ставки. Далі ми можемо знову ж таки притягувати цю формулу, але пам'ятаємо, що формула, коли вона перетне межу нашого останнього періоду, да, буде далі проставляти якісь незрозумілі нулі. Тому ми знову говоримо, що якщо у нас значення в комірці періоду дорівнює пусто, це означає, що ми нічого не проставляємо. Інакше ми проставляємо формулу, яка була створена нами раніше. Закриваємо дужки, натискаємо Enter. І тепер пробуємо протягнути формулу. Все працює.
Далі нам потрібно з вами розрахувати комісію. Комісія у нас з вами буде розраховуватися в перший місяць як один відсоток від суми кредиту і додати щомісячну комісію. На наступний період у нас буде лише щомісячна комісія, яка повинна скінчитися разом з платежами. Це означає, що ми знову прописуємо формулу, якщо значення в цій комірці дорівнює пусто, означає, що ми не застосовуємо комісію, інакше значення, яке є в комірці C шість, і ми його фіксуємо. Ось таким чином. Поїхали. Тож, ось наша сума комісії, протягуємо формулу, все працює. І остання комірка, яку нам потрібно заповнити, це сума усього до сплати. Скільки людина має сплачувати щомісячно. Ця сума складається з погашення тіла кредиту, відсотками за кредитом та комісії. Натискаємо Enter і, як завжди, перестраховуємося формулою. Ви точно запам'ятаєте, як вона компонується, використавши її таку кількість разів. Тобто, якщо значення пусто, значить пусто. В інших випадках, будь ласка, просумувати ось ці значення. Натискаємо ОК і знову ж таки протягуємо формулу. Чудово! Ми отримали суму за кредитом, яку ми будемо сплачувати за стандартним методом погашення. Тепер нам потрібно зрозуміти, яка буде загальна сума витрат. Для цього було б бажано просумувати весь діапазон, але ми ж не знаємо, скільки у нас буде насправді періодів оплати. Їх може бути сорок, п'ятдесят, шістдесят, їх може бути дванадцять. Тож для цього використовується ось така формула. Вона пишеться як sum. Ми беремо першу комірку, з якої ми починаємо сумувати. Це комірка джі тринадцять, ставимо двокрапку і пишемо G. Просто G. Це означає, що незалежно від того, наскільки великий у вас буде діапазон, відбудеться у ньому сумування. Натискаємо ОК, ми отримали загальну суму. Давайте її перевіримо. Якщо ми виділимо усі наші комірки зі значенням, ми так само, як ви бачите, бачимо сто сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень. Ми можемо аналогічно застосувати цю формулу до попередніх комірок і бачити суму погашення, вона буде відповідати сумі кредиту, сумі відсотків, їх ви тут зможете побачити, давайте навіть виділимо їх зелененьким кольором, суму комісії і, власне, загальну суму кредиту. Ці комірки між собою пов'язані, як тільки з'явилось значення в цій комірці, то воно, відповідно, відобразиться в сі дев'ять. Це була стандартна схема, але є ще схема, яка називається ануїтетна.
Ми хочемо, щоб наш калькулятор був інтерактивним. Це означає, що ми хочемо перемикати а, методи погашення, да, мати можливість вибору. Тож, ось в цій комірці еф три ми з вами створимо спадний список, спадне меню, як воно називається в Google. Тут у нас з'явились правила перевірки даних. Називається спадне меню. У нас є стандарт, який у нас вже використовується зараз, і ми додаємо метод, який називається ануїтет. Ми можемо навіть обрати кольори, які ми хочемо для цих методів, і відповідно ці комірки будуть підсвічуватися. Окей, натискаємо ОК, ми зберегли, як ви бачите, спадне меню, і ви можете обрати будь-який метод погашення. Переходимо до наступного кроку. На наступному кроці нам потрібно, власне, прописати умови для методу погашення ануїтет. Для цього нам потрібно розрахувати щомісячний платіж. Особливість ануїтетного методу полягає в тому, що щомісяця ви сплачуєте рівномірно, тобто у вас однакові платежі щомісяця. І для того, щоб розрахувати цей платіж, ми можемо використати формулу, яка називається пі ем ті. Для цього нам потрібно, перш за все, ставка, але увага, в цій формулі використовується місячна ставка, тобто знову ми ділимо з вами на дванадцять місяців річну ставку. Далі ми вказуємо кількість періодів, вона у нас тут зашита, і е, вартість, поточну вартість, яка є. Як ви бачите, значення щомісячного платежа у нас виходить з мінусом, тому що ніби як це та сума, яку ми маємо відняти. Тому для того, щоб отримати просто додатне значення, ми ставимо мінус перед самою формулою. Тож ми отримали щомісячний платіж. Як відрізняються дві схеми? За ануїтетною схемою у вас відсотки будуть нараховуватися так само. Тобто з відсотками в даному випадку ми нічого не робимо. Що нам потрібно зробити? Це нам потрібно зробити певні зміни саме в розрахунку тіла кредиту. Ми додамо додаткову формулу, яка говорить наступне. If, якщо а, метод погашення дорівнює, в лапках прописуємо annuity, да, або ануїтетний, то в цьому випадку нам потрібно від е, щомісячного платежа відняти суму відсотків.
В іншому випадку, тобто, якщо у нас буде стандартна схема, ми використовуємо той розрахунок, який ми використовували до того. Тож ми отримали розрахунок для першого місяця. І як ви бачите, сума буде дорівнювати три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні шістдесят сім копійок, як і передбачено розрахунком схеми. Але нам потрібно тепер надати абсолютні посилання на комірки. Комірка еф три. Ми саме в ній обираємо схему, тому ми залишаємо абсолютне посилання на цю комірку. Далі, еф чотири – це, знову ж таки, інформація про розмір платежу, так само ми фіксуємо. А Е тринадцять – це розрахункова наша величина, яка у нас є в таблиці, тому тут залишаємо без фіксації, без абсолютного посилання. І далі ми з вами протягуємо цю формулу. Тож, що ми отримали? Як ви бачите, за ануїтетною схемою у нас щомісяця змінюється платіж, але в сумі цей платіж завжди буде дорівнювати розрахунковому три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні шістдесят сім копійок. І якщо говорити про суму відсотків, так само ви її можете побачити. Давайте порівняємо зі стандартною схемою. Як ви бачите, при стандартній схемі у нас трошки менша сума відсотків. Виходить десь на скільки? На півтори тисячі гривень ви сплатите менше. Але ми на цьому не зупиняємось. Нас цікавить перевірити, наскільки правильно, коректно працює наш калькулятор. Для цього ми можемо перейти до кредитного калькулятору. Ось такий кредитний калькулятор я знайшла на сайті банку. Так, ціна товару. Ми говоримо, що у нас є кредит сто двадцять тисяч, власні кошти нуль, да, ми не розглядаємо перший внесок. Строк кредитування ми можемо обрати сорок місяців, відсоткова ставка річних дванадцять, разова комісія один відсоток і, наприклад, нас цікавить стандартна схема. Робимо розрахунок і е, далі дивимося, що у нас вийшло в результаті розрахунку. Сума кредиту, так, е, усього сплачено за кредитом сто сорок дев'ять вісімсот при стандартній схемі. Повертаємось до нашого калькулятора, говоримо стандартна схема, як ви бачите, сума відповідає. Давайте тепер перевіримо, чи спрацює ануїтетна схема сто п'ятдесят одна тисяча триста вісімдесят шість. Запам'ятали? Тож переходимо до калькулятора і говоримо, що схема ануїтет, говоримо порахувати.
Загальна сума кредиту теж співпадає. Ось такий простий приклад ми з вами сьогодні розглянули. Кредитний калькулятор з двома методами погашення, ануїтетна і стандартна схема. Ви, я думаю, вже запам'ятали формулу if і зможете її легко використовувати в своїй щоденній роботі. Якщо вас цікавить більше можливостей Google Sheets або Excel, будь ласка, звертайтесь до наших консультантів.